Ми очікуємо, що це буде цікава поїздка, і очікуємо хороших емоцій, привести чим побільше нових знань і навичок, щоб ділитися досвідом тут, в Україні.
Я хочу все, що можна вижати з цього взагалі саміту. Я сподіваюся на нові цікаві знайомства і нові цікаві історії.
Я хочу відвідати лекції, пов'язані з програмною інженерією, оскільки саме це є моєю спеціальністю навчання в університеті.
Дуже класно взагалі така можливість є побачити жінок з усього світу, от жінки, котрі займаються IT-спеціальностями, технікою. Тому очікування найкраще, звичайно.
Наші представниці КПІ найкращі матимуть змогу відвідати цей захід, налагодити нові професійні контакти, оскільки в цій групі будуть і молоді викладачки, які починають якраз свій професійний шлях, і студентки, яким різних рівнів освіти.